Що ми сьогодні поставили?
Друзі, ось така краса в нас вийшла. Подивіться, що це таке. Це біокліматична пергола. Пояснюю, ось ці колони. Раз, два, три і чотири. Це конструкція, яку ми встановили тут, на цьому об'єкті, приєднавши її до цієї вже існуючої, грубо кажучи, тераси. Що вона може робити? Демонструю. Саме тут ми використали ось такі зіп-системи. Їх у нас п'ять штук, керуються допомогою пульта, п'ятиканальний пульт, можна окремо керувати кожною, можна одночасно керувати, керувати всіми одночасно. Це одна з фішок. Інша фішка, перемикаємо канал і керуємо ось цим розсувним, друзі, дахом. Я можу зупинити цей дах в будь-якому місці, можу продовжити далі, щоб він відкривався на сто вісімдесят градусів. І відкрив собі ось так доступ світла. І, друзі, ми отримали закриту повністю ось таку кімнату, яка може відкриватися дах, може закриватися дах, може відкривати всі системи, може закривати. Це все вже індивідуально по вашому запиту. Тут по периметру ми можемо встановити наші улюблені слайдингові системи, гільйотинні системи, тобто зі скла ось цей весь периметр можна зробити, можна зробити ось такими зіпами. Якщо, друзі, хочете собі подібні системи, ось такі складні, класні індивідуальні речі, звертайтеся в нашу компанію, ми для вас це зробимо якісно і швидко.